Щастя завжди зі мною, тому що моя дружина живе зі мною в кабінеті.
Тобто ви живете, в принципі, з дружиною тут?
Да, вона живе зі мною в кабінеті.
Таке зізнання робить тридцятисемирічний Кирило Буданов, начальник ГУР, у інтерв'ю Радіо Свобода. Ютуб канал Rostyslove Production сьогодні розповість більше про дружину, її професію, як познайомився Буданов із Маріаною та чим вона займається. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі в підтримку.
Раніше я йшов на роботу, повертався додому, а зараз
Зараз так само. Ваша дружина теж працює в ГУР?
ні.
Отже, Маріанна за освітою психолог, народилася дев'яносто третього року у Київській області. З майбутнім чоловіком познайомилася перед початком Євромайдану дві тисячі тринадцятого року. Тобто разом пара уже десять років. Після початку АТО, участі чоловіка у бойових діях на Донбасі та його численних поранень, кілька років займалася волонтерською діяльністю у головному військовому госпіталі у Києві, хоча медичного досвіду раніше не мала. дві тисячі двадцятого вона невдало балотувалася у депутати Київради.
Завжди вперед, завжди до вищої мети, завжди перемагати.
Однак, як стверджують деякі ЗМІ, вона є радниця мера Києва Віталія Кличка з питань запобігання корупції у сфері молодіжної політики та спорту.
Це мої принципи в спорті, в житті, в професійній діяльності. Я, Маріанна Буданова.
Жінка дала ексклюзивне інтерв'ю виданню «Ель» і зазначила, що на початку повномасштабного вторгнення увечері двадцять третього лютого її чоловік сказав, що о п'ятій ранку почнеться повномасштабне вторгнення. Ми зібралися і поїхали до нього на роботу. І з того часу ми перебуваємо не вдома. Сказати, що готувалася якось особливо, не можу. Документи, телефони, комплект одягу на певний час. З тим і поїхали. Уже ввечері я спостерігала за підготовкою перших груп спецпризначенців, які мали вирушити в Гостомель за видачею зброї і амуніції. Усі перебували в очікуванні о дванадцятій ночі, хлопці їли гамбургери і були готові до бою. Жінка зізнається, не виїжджала за кордон і думки такої не було. Скажу відверто, у мене не було жодного страху чи паніки. Як дружина військового, який був тричі поранений, я морально була готова до будь-яких сценаріїв. Тому я діяла чітко і впевнено, робила те, що мені говорили. Всі діяли як єдина команда і одне ціле. Треба розуміти, що мирного часу як такого для моєї родини майже не було. Через кілька місяців після того, як я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, почали розгортатися драматичні події на Майдані. Потім, як ви знаєте, все пішло-поїхало. Анексія Криму, бої на Донбасі, згодом почалося АТО, куди Кирила відправили одним із перших. Я звикла жити в постійному стані підготовки і очікування.
Тому для мене перші дні вторгнення не стали потрясінням. До повномасштабного вторгнення Маріана здобула магістерський ступінь із психології. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий займалася волонтерською діяльністю у головному військовому шпиталі, що на госпітальній у Києві. Це дуже пізнавальна історія, каже Маріана. Я тоді провідувала чоловіка, коли його поранили вдруге, і познайомилася з командою медиків і волонтерів, які допомагали пораненим бійцям. Поранених було настільки багато, що не вистачало рук, щоб за ними доглядали. Ми займалися буквально всім – від медикаментів і постачання їжі до прогулянок з пораненими, котрі не могли ходити. Пригадую бійця без ніг, якому везли ще ті перші пробні пластикові протези, як вони йому натирали до крові кукси, але він був щасливий, що може ходити. Я щодня ходила у шпиталь на восьму тридцять. Знала уже всіх, від охоронців до всіх лікарів. Там сформувалася ніби друга сім'я. Також коментувала виданню «Ель» жінка своє рішення балотуватися до Київради і як поставився до цього Кирило Олексійович. Нагадаю, Мар'яна Буданова киянка. Кирило Олексійович повністю мене підтримав. Ми взагалі підтримуємо одне одного в усіх бажаннях і починаннях. Допомагаємо в реалізації планів. Жінка також підтвердила, що зараз вони проживають разом на роботі у Кирила Олексійовича, адже раніше вона часто була одна і чекала, коли Кирило Буданов повернеться з зони АТО. Після всіх пережитих замахів на нашу родину, на мого чоловіка, на мене, ми інакше сприймаємо кожен день свого життя. У моменти, коли тебе намагаються вбити, викрасти, підірвати авто чи вирізати двері у твоїй квартирі, ти вже починаєш думати не тільки про себе. У мене дуже вузьке коло спілкування не тому, що я якась не така, а тому, що піклуюся про близьких, які завжди будуть наражатися на небезпеку через спілкування зі мною. Нагадаю, дітей у Кирила Олексійовича та Маріани поки немає. Питання, чи не втомлюєтеся ви від такого способу життя? Це ж безліч обмежень. Я себе готувала до того, що мені може чогось бракувати, але наразі мене все влаштовує. Я дуже швидко підлаштовуюсь під ситуацію. Є команда, я виконую. Ми підтримуємо одне одного в складні моменти, тому що в таких ситуаціях, зокрема під ракетно-бомбовими ударами чи обстрілами, ти розумієш, що найбільше значення має теперішнє і ця мить. Тому ми намагаємося жити в моменті і цінувати тих, хто поруч. Найпростіше, що можна подарувати, це обійми і слова підтримки. Коли ти виходиш заміж за військового, ти автоматично погоджуєшся на те, що твого чоловіка можуть у будь-який момент забрати на війну. Але всім іншим співгромадянам я хотіла порадити в жодному разі не падати духом, тому що ми всі, і я разом з вами, є тилом для наших військових. Навіть українські діти продають черешні чи роблять іграшки для того, аби продати і перерахувати кошти на З С У. І ще один момент. У жодному разі не можна звикати до війни. Потрібно розуміти, війна – це лише певний проміжок часу, який закінчується. Ця війна точно закінчиться нашою перемогою і поверненням усіх територій станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Якщо пам'ятати про це, то нашу силу, віру і наснагу не похитнути. І після перемоги Маріанна планує поїздку до звільненого українського Криму. Це те, чого нам так бракувало всі ці роки.
Я народився та в Києві, але, ну, давайте так, значний проміжок часу, особливо дитинство, я провів там, в Севастополі.
Батьки?
Там багато було в мене рідні, ну, зрозуміло ж, всі їздили. Я плаванням займався в школі. І кожного літа ми виїздили спортивною командою на тренування тоді. Севастополь завжди було моє улюблене місто.